В ефірі Лайв студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю. Роботи-собаки служать в Збройних силах України. Чотирилапі дрони виконують всі команди і здатні вирішувати завдання, для яких довелося б використовувати безліч різних технічних систем і щонайменше 3-5 солдатів. Деталі запитаємо в спікера онлайн, Яків Осташ, командир добровольчого формування «Лаври Патріотам», з нами на прямому зв'язку. Якове, вітаю, дякую, що ви з нами.
Вітаю, вітаю вас.
Як багато на фронті таких дронів-собак?
А зараз ще не багато, але вже тенденція помітна. Хлопці використовують їх саме для розвідувальних завдань. Також вони дуже добре знімають розтяжки, тобто міни, на яких можуть потенційно підриватися наші бійці, але це робить робот і тим самим рятує життя та здоров'я наших побратимів. А на сьогоднішній день це не масове використання, але це дуже перспективна розробка, яка може і маскуватися, яка може нести на собі РПГ. Навіть хлопці зараз розробляють і кулемети, які можна на них встановлювати. Тобто це те, про що ми говорили ще кілька років тому. На сьогоднішній день вже воно реалізується в бойових умовах. Технологія трохи недосконала, потрібно її перепрошивати саме нашими вже айтишниками, певні програми ставити на них, тому що вони приходять базові. Але ми з цим справляємось і більш-менш роботи-собаки – це тільки початок. Я вам скажу, що ще пару місяців, я думаю, і на фронті можуть з'явитися і роботи з людський зріст, тобто роботи-люди. Це Китай вже випробує, це вже випробують японці, американці, то можемо побачити, що і Ілон Маск вже розробив, зараз будуть запускатися в продаж. Тому ми ожидаємо, скоріш за все, очікуємо вже війну в 21 столітті саме роботів. А для нас, для України, це ну просто скарб, це рішення, яке допоможе нам вирівнятись в кількості живої сили з Росією. Тому що, як ми бачимо, Росія поставила ставку планомірно знищувати живу силу, в чому вони мають більші переваги. Але ми можемо зробити паритет і навіть потім скоріш за все, превзойти їх, але тільки в роботизованих системах, безпілотних системах. Це дрони, роботи і так далі. Ви бачите, сьогодні твориться майбутнє, в яке раніше, ну, кому не скажи, вони скажуть тобі, ти фантазуєш щось. А сьогоднішній день це вже реальність.
В публічному просторі з'явилася інформація, що на Торецькому напрямку працюють такі роботи-собаки, зокрема в 28-й бригаді. Я так розумію, це буде поширюватися, так? Є якісь замовлення, і бійці розуміють, що такі роботи-собаки ціною від 1,5 до 3 тисяч доларів приносять багато користі.
Саме так. Ми зараз працюємо над екзоскелетами, які можна буде, ну, в майбутньому, ще технологія не доопрацьована, але в майбутньому, я думаю, що бійці зможуть сходити вже більш сучасному захисті, ніж носити на собі дуже багато кілограмів, і від цього страждає опорно-рухова система, позвоночник і так далі. Тобто ці системи вже є, ми працюємо над цим, що буде дозволяти більше нести, швидше рухатись і бути більш захищеними. Але це майбутнє, це розробки. Сьогодні в цьому напрямку працюють майже всі ті, хто розуміє, що перемога саме в технологіях.
Хто виробники роботів-псів? Це декілька компаній є таких на ринку. Розкажіть про тенденцію.
Ну, можемо сказати так, що цих роботів ми заказуємо. Це ж більш такі західні зразки, там, чи, наприклад, Китай виробляє, але ж ми не повинні забувати, все, що робимо сьогодні, ми випробуємо на полі бою, завтра підглядає русня і також може це робити і спокійно, в них під боком Китай. В Україні це, да, ви праві, декілька компаній, які саме розвиваються швидше, ніж інші, тому що це такі досить, це дуже досить вузька галузь, мало спеціалістів і мало компаній, які саме в цьому напрямку так розуміють підхід до війни. А для цього потрібно мати зв'язок безпосередньо, от як ми зробили. В нас є бойові підрозділи, які воюють, в нас є своє КБ, яке розробляє. Тобто є прямий зв'язок з фронтом. Це і допомагає нам бути на гострії леза по розробках, технологіях. Ми розуміємо, що на сьогоднішній день зараз потрібно нашим бійцям, які виконують ті чи інші завдання. Також ми створюємо нові підрозділи, виїжджаємо на бойові завдання, виконують ті чи інші завдання, які потрібно для реалізації тієї чи іншої там задачі. Тому це все дуже, дуже гарно в компоненті працює. А багато компаній, які вилітають, тому що немає розуміння потреб безпосередніх на здесь і сейчас.
Так, Якове, я правильно розумію, що в Україні це українські розробки теж, так? Чи ми доопрацьовуємо? Чи в нас є компанії, які саме роботів псів випускають? Бо ви сказали, що це західні зразки, а є щось українське. От прокоментуйте, будь ласка, внесіть ясність.
Ну, це зразок, скоріш за все, китайський. Ми бачили його, да, він коштує десь під півтора, там, 3 тисячі доларів. Мабуть, там виробляє ще Тайвань чи Америка, але, скоріш за все, це китайський. Дороблений, перепрошитий і так далі. Ми, на жаль, Україна ще не робить таких собак-роботів. Це дійсно іностранні зразки. Але ми працюємо над іншими системами, там роботизованими якимись платформами, гвинтокрилами на дальню дію, крила, тобто самольоти, бомбери на велику відстань. Тобто на сьогоднішній день можу сказати, що ми закінчуємо розробку бомбера, який зможе витягувати бійців з поля бою, піднімати до 150 кілограмів. Тобто спокійно можна буде зачепити бійця і віднести в більш-менш безпечне місце, чи цим скоротить час до його доставки до медиків, які можуть там своєчасно надати йому належну медицинську допомогу. Це і роботизовані платформи на дистанційному управлінні, яких ви також багато бачите. Це і такі ж роботи з турелями, з кулеметами, які працюють саме по ворогу і так далі. Тобто зараз ми переходимо дійсно вже в 21 століття, але це те, що ви показуєте, це такі поодинокі випадки. Це потрібно масштабувати і дуже швидко. Ми говоримо за це ще, ну, вже з початку війни про те, що потрібно вводити нарешті ці технології. Багато, на жаль, певних генералів ще трошки совкового мислення, для них трошки немає розуміння того, наскільки це потрібно сьогодні, зараз для збереження особового складу, для збереження життя, і як це потрібно швидко внідряти у військо, навчати людей і так далі, і так далі. Трошки з цим є проблема, тому що в них трошки інше мислення. Сьогодні вже 21 століття. Ці системи доказали свою ефективність на фронті. І все потрібно сьогодні, все, що може працювати, знищувати ворога на відстані не з людиною з автоматом, а з роботом, то це потрібно впроваджувати і створювати паритет і надалі превосходити ворога.
Що відомо про характеристики такого робота-собаки? Які в нього основні переваги?
Ну, якщо ми будемо говорити за характеристики, я би, ну, на сьогоднішній день не говорив про це, тому що цим може скористатись ворог, але дуже гарні камери, які можуть розпізнавати ті чи інші об'єкти, рухомість, батарея, яку вистачає на певну відстань, там в залежності від модифікації, управління, тобто зв'язок, який допомагає рухатись, і так далі. Тобто є певні частини, які замінні, тобто на певний проміжок часу їх вистачає, потім потрібно міняти. Тобто, ну, якщо ми говоримо за безпосередньо бойове використання, це, скоріш за все, потрібно питати хлопців, але я думаю, що на цій стадії ТТХ, тактико-технічні характеристики цих роботів не потрібно на широкий загал розповсюджувати. Це такий сюрприз до ворога.
Якове, що можна сказати про потреби в дронах в українських силах оборони різного штибу?
Я скажу, що потрібні і підводні дрони, і надводні дрони, і літаючі дрони до 3000 кілометрів, які зможуть доставати до тих чи інших НПЗ і певних виробничих потужностей зброї ворога. Це маленькі дрони, це дрони з захопленням цілі, FPV-дрони, це бомбери, це роботизовані платформи. Ми на сьогоднішній день мріємо вже на кінець створити рой з штучним інтелектом, який зможе залітати там в будь-яку посадку, будь-яке місце, розпознавати ворога і його атакувати. Тому це дуже-дуже-дуже полегшить взагалі роботу тих чи інших штурмових підрозділів та і так далі. Таким чином, накатом ми зможемо перемалувати ворога і повертати назад наші території. Але це потрібно робити масово. Це потрібно, щоб в кожній бригаді, кожному батальйоні були створені такі роти, взвода і так далі, і так далі. Дуже велика надія на новий рід військ, який зараз, дай Бог, буде бурно розвиватися. І ми максимально прикладемо до цього зусиль, щоб нарешті наше військо було оснащено найсучаснішими технологіями, і роботизованими, і радіоуправляємими.
Готувалася до ефіру і знайшла відео, де 2 роки тому на якійсь виставці Росія представила роботизовану собаку з маленьким гранатометом. Що відомо про аналоги в російській армії?
Я скажу, що вони працюють над цим. Тільки вже майже 2 роки тому я був на всесвітній виставці в Абу-Дабі з певною командіровкою. Ми вивчали те, над чим працюють їх компанії. Повірте, вони недалеко, вони навіть в певних розробках нас обходять. Ми знаємо, що Білорусь взяла на себе це системи подавлення, це реби, рери і так далі. Росія взяла на себе більш такі технічне завдання по виробництву роботизованих систем, систем управління на відстані і так далі. Але вони також працюють, щоб ви розуміли, і над екзоскелетом. Тобто це також майбутня розробка, яка допоможе зберігати життя воїна. Ну, якщо ми уявимо з вами, наприклад, воїн-штурмовик, який може на собі нести до 150 кілограмів, може бігти там, наприклад, якщо там ми говоримо за якийсь там, ну, швидкий велосипед, але так може швидко бігти саме воїн. Нести там кулемети, РПГ на собі, ще якісь там гранати і так далі. Він може забігати в будь-який там бліндаж, посадку, його не буде шкодити йому якісь там піхотні міни 7,62, 5,45, це автомати, там, ну і навіть може навіть кулемети. Тобто, що може зробити такий, наприклад, взвод, одягнутий в такі екзоскелети? Ну, самі розумієте. Тобто, тоді ми можемо перехвачувати ініціативу на фронті спокійно. Ну, а вони над цим працюють. І ми над цим працюємо. Тобто, за це було сказано Федорову ще 2 роки тому на певної зустрічі в Мінобороні мною. Я надіюсь, що у нас не вистачає ресурсів, у нас не вистачає певне часу, тому що ми ще займаємося і бойовими підрозділами, підготовкою, впровадженням їх безпосередньо в бойових умовах, навчанням і так далі. Саме приймаємо участь. Але надіємося, що є таке завдання і хтось над цим вже працює. Тобто ми також над цим працюємо.
Якове, дуже дякую вам за коментарі. Дякую, що знайшли можливість, долучились до ефіру. Яків Осташ був з нами на прямому зв'язку. На цьому поки що все. Для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось у нових ефірах.